Вони намагаються нас знайти, ми намагаємося від них сховатися.
Якщо б росіянам вдалося подавити радіотехнічні війська України, що б це означало для нас?
Очі би в повітря не дивилися, і вони були б закриті. Тут недостатньо просто вміти натискати кнопки чи переключати якісь режими роботи. Наша ВПК на даний час в цьому напрямку, на мій погляд, передове.
Вже другий рік поспіль українці дякують захисникам неба, які відбивають російські ракетні та шахедні атаки. Вже другий рік поспіль звуки сирен та повідомлення у месенджерах сповіщають нас про чергову небезпеку з боку Російської Федерації. Та хто передає українським зенітникам координати ворожих повітряних цілей і сповіщає про наближення противника? Це підрозділи радіотехнічних військ України. Поруч зі мною офіцер 14-ї радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького повітряного командування «Південь» Олексій. Пане Олексію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Радіотехнічні війська України, що це таке загалом? Тому що ми не дуже часто про них чуємо, але це дуже важлива складова сил оборони.
Взагалі радіотехнічні війська були і залишаються основним джерелом інформації про повітряний простір, про обстановку повітряного простору. А на широкий загал для розуміння це очі Збройних сил, повітряних сил. Ну і що стосується 14-ї радіотехнічної бригади, це очі повітряного командування «Південь», які цілодобово вдивлюються в повітряний простір, ведуть пошук засобів повітряного нападу противника, виявляють його, супроводжують, визначають їхні характеристики, напрямок їх дій, можливий напрямок дій. І в залежності від цього надає інформацію засобам ураження. Крім цього, здійснюють оповіщення і є ще здобутки, що стосуються саме ураження засобів повітряного нападу. Нараховується 9 знищених крилатих ракет, 51 шахед різних типів, як 136 і 131, 32 ланцети, це що діяли на Херсонському, Миколаївському напрямку та були націлені на ураження саме наших засобів і особового складу. Ну і до цього ж числа можна віднести два дрейфуючих боєприпаси типу «Куб».
Ми зараз записуємо з вами інтерв'ю після таких сильних штормів, які пронеслися кількома областями України. Це все ж таки якось впливає на виявлення цілей чи ні?
Це впливає, але вже є вироблені роками методи боротьби з цим. От, є характеристики наших засобів, які Дозволяють працювати і в таких умовах складних.
Ракету чи літак ви помітите однаково.
Все одно ми однаково ми б виявили, якщо б вона була, ми б її виявили і в таких умовах, якщо б противник захотів би її застосувати.
Олексію, повертаючись до лютого минулого року, початок повномасштабного вторгнення, як ви його зустріли і що це було загалом, які були відчуття, коли це все розпочалося?
До такого розвитку подій і я готувався, і радіотехнічні війська готувалися постійно. Постійно. І тому навіть таке несподіване трохи напад противника він не зломив. Радіотехнічні війська своє завдання виконали, ну і в частності радіотехнічна бригада. От. І той досвід, який ми отримали під час підготовки, він нам дуже допоміг і надав можливість виконати свої завдання своєчасно, зберегти наші сили та засоби, от, своєчасно здійснювати маневр силами та засобами і нарощувати наше суцільне радіолокаційне поле. Ну, зрозуміло, що <clears throat> противник намагався в першу чергу здійснити придушення, ураження наших засобів, але вмілими діями підготовленого особового складу необхідна кількість сил та засобів була збережена. От, і в подальшому на даний час виконує завдання.
Не хочеться про це говорити, але все ж таки, якщо б росіянам вдалося подавити радіотехнічні війська України, що б це означало для нас?
Ну, вони дуже намагалися. Що б це означало? Ну, це, так скажемо, інформації про засоби повітряного нападу противника в повітряному просторі була б мінімальна. І оповіщення не було б своєчасним. Так скажемо, очі би в повітря не дивилися, і вони були б закриті. Але цього не сталося. Як би цього не хотів і не намагався це зробити противник, це йому не вдалося. Ну і на даний час він це намагається зробити постійно. Наші сили і засоби є одною з основних цілей для противника. Він постійно намагається знайти, уразити, тим паче, що немає такої можливості в нас сховатися. Щоб ви розуміли, це <clears throat> наші засоби, вони не маленькі, вони достатньо великого розміру, їх сховати практично повністю практично неможливо. Так, можна замаскувати, але повністю їх сховати неможливо. От, і тому це накладає дуже велику відповідальність, по-перше, <clears throat> Для збереження цих засобів, от, і для того, щоб не дати можливості противнику їх уразити, це постійна, так скажемо, контрборотьба. Вони намагаються нас знайти, ми намагаємося від них сховатися.
Наскільки складно фізично і психологічно військовим працювати в такому режимі постійному, де фактично немає пауз?
Я знаю, що це дуже важко, але в нас немає іншого виходу, і це люди розуміють. Вони постійно к цьому готуються, вони і готові до цього. Тому що це не тільки збереження нашої техніки, а й збереження їхнього життя. Тому що <clears throat> ті кадри, які в нас є, це теж ціль нашого противника. А чому? Тому що підготовка наших спеціалістів, вона займає дуже великий проміжок часу. Для того, щоб <clears throat> підготувати оператора радіолокаційної станції, мінімальний час – це 3 місяці. Це мінімальний, щоб він навчився, хоча б розумів, чим він займається і що йому робити. А так, для того, щоб він набув необхідний досвід, необхідно десь рік. Для того, щоб людина не просто розуміла, а вона ще й відчувала, що вона робить. Тут недостатньо просто вміти натискати кнопки чи переключати якісь режими роботи. Це ще і деяке, навіть я б сказав, не вміння, а вже відчуття людини і техніки. Людина практично стає одним цілим і, спостерігаючи на екран, вона на фоні відлунь від поверхні, відлунь від якихось метеоумов, знайти цю ціль і розпізнати її. Да, є якісь такі об'єкти, які більш, так скажемо, прості для нас. Це більш проста ціль. Це великі об'єкти, які так, як Ту-95, це ті ж Су-34, якщо вони знаходяться на певній висоті, це може зробити і апаратура автоматизована, і оператор лише, так скажемо, контролює роботу наших засобів. Але є цілі, які більш важкі, такі як шахід, такі як ланцети, такі цілі, як крилаті ракети. Вони мають меншу відражаючу поверхню. Тобто це менший сигнал, і ми гірше їх бачимо, але ми їх бачимо. І от тут завдання оператора знайти на фоні всіх перешкод, які є на цьому екрані, от, знайти саме ціль, її визначити, от, і в подальшому її супроводжувати. Є балістичні ракети, Ну, тут більше вони важкі за тим, що вони займають великі висоти, да, спочатку виходять на дуже великі висоти і вже потім після виходу навіть в стратосферу і вище, от, за межі параметрів нашого радіолокаційного поля. Але коли вони вже повертаються, так скажемо, входять в радіолокаційне поле, ми їх виявляємо і супроводжуємо. Да, є, <clears throat> так скажемо, кінжали, теж вона важка ціль. Це пов'язано з тим, що носії виходять на надвеликі висоти, от, здійснюють звідти пуск на дуже великій швидкості. Да. Я думаю, всі знають, що це швидкість десь порядка 14 тисяч кілометрів на годину. Це дуже велика швидкість. І час знаходження в радіолокаційному полі, так скажемо, до хвилини. Тобто невеликий час. Але це все одно, ну, дозволяє нам своєчасно виявити. Важливо, що оповіщення здійснюється за час, коли вилітають самі носії. І, як я вже сказав, час на оповіщення дуже короткий. При виявленні це хвилини. Тому люди повинні це розуміти, що може не бути часу добігти до укриття.
Щодо шахедів, ось нещодавно була інформація про те, що їх почали фарбувати в чорний колір, і ніби вони почали містити матеріал карбон, так? Це складно для радіовиявлення. От що можете сказати, чи це ускладнить роботу радіотехнічних військ, чи ні?
Ну, по-перше, колір взагалі не впливає ніяк <laughs> на радіолокаційне виявлення. А радіопрозрачний матеріал, він був і до цього. Якщо вже розміри, да, ми бачимо шахед на картинці, це достатньо великий розмір, там 2,5 до 3 метрів розмах крила шахед 136. От. Але саме для радіолокаційного виявлення та частина цього безпілотного літального апарату, він, ну, для мене, так, для радіолокаційного виявлення, він не більше, ніж, так скажемо, книжка.
Минулого року у листопаді головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний оприлюднив статистику виявлених цілей підрозділам радіотехнічних військ України за 9 місяців повномасштабного вторгнення 240 тисяч. Це просто, знаєте, якась така неймовірна цифра, у середньому десь близько 900 на добу. Поясніть, про які цілі йдеться. Це лише ракети, шахеди, літаки, що це?
Щоб ви розуміли, це ж не тільки літаки, це і Це і ракети, так називаємо, як називаються, РСЗВ, реактивні системи залпового вогню, ми теж їх виявляємо. А по лінії зіткнення противник практично цілодобово здійснює запуски, тобто тільки цих цілей на добу буває і 200 пусків, і більше буває. Крім цього, постійно здійснюється чергування в повітрі противником. От. Крім цього, це є і пуски коригованих бомб, от, які скидаються з носіїв. От. Це теж буває і на добу по 80 пусків. Тобто 900 – це не так багато, якщо так вже все перерахувати, це не так багато, як ну, так скажемо, може здатися. Але це сьогодення, цілі, це, так скажемо, це на всіх напрямках.
Можливо, ви володієте інформацією, скільки ось цілей виявили підрозділи, які входять до складу повітряного командування «Південь»?
Я можу, в принципі, сказати, ну, лише за свою бригаду. Ну, на даний час це порядка 120 тисяч. Да, 120 тисяч десь в цій цифрі десь приблизно 120. Це є саме і стосується ворожих об'єктів, засобів повітряного нападу.
А якщо говорити про стан матеріальної бази радіотехнічних військ України, от що ви можете про це сказати?
На даний час в нас, так скажемо, більший процент – це новітні засоби, які повністю на даний час відповідають сьогоденню, вимогам сьогоднішньої війни. От. І, так скажемо, процент озброєння, яке новітнє, нове, він з кожним днем збільшується.
Це новітні переважно наші чи західні?
Переважно наші засоби. Наша ВПК на даний час в цьому напрямку, на мій погляд, передове. Засоби є різнодіапазонні. От. Вони як і метрові, як і сантиметрові, так і дециметровий діапазон. Це длина хвилі, ну, це важливо, так скажемо, один з важливих показників. От. І різночастотне. І на даний час ми маємо на своєму озброєнні засоби всіх цих і діапазонів, і длини хвиль. От, воно в нас є.
Скажіть, чи є зразки західних комплексів, які були б, скажімо так, не зайвими для радіотехнічних військ України?
Чим більше засобів, тим краще, їх не буває забагато. Є засоби, які би, в принципі, нам допомогли. Це і антипікю, ТРМЛ, вони різні, ну, перше там 64-й, от, Жираф. Ну, в принципі, це основні, так скажемо.
Це все радари, так?
Це все радари.
Чи є якась проблема з нестачею кадрів і кого хочуть бачити в своїх рядах?
Кадри завжди потрібні, завжди. Є, ну, у нас є де їх готувати, їх готують. А, наприклад, що стосується офіцерів, це Харківський національний університет повітряних сил. От, він готує офіцерів. Крім цього, і офіцери проходять практику безпосередньо в військах, от, де і навчаються на даний час, і отримують той досвід, який їм передаємо, от, <clears throat> який отриманий під час в ході бойових дій.
Наше інтерв'ю покажуть у День радіотехнічних військ України. І от ваше, можливо, звернення і до побратимів, і до українців загалом.
Саме головне – це нашої перемоги на якнайшвидше. І подальше, щоб наша підготовка і досвід набувався вже в мирний час.
Офіцер 14-ї радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького повітряного командування «Південь» Олексій, дуже дякую вам за розмову.
І вам дякую.